тринадцята година в столиці України. На п'ятому продовжується час новин. Мої вітання. Восьмеро дітей поранені, двоє літніх людей травмовано, один мирний житель загинув. Такі наслідки російських обстрілів Харківщини минулої доби. Росіяни атакували чотири райони області, поцілили по шістьох домівках, фермерському господарству та трьох господарчих спорудах. Внаслідок атаки кілька будівель охопила пожежа. Один цивільний поранений на Херсонщині. Напередодні ворог обстріляв дві багатоповерхівки і десять приватних будинків. Російські снаряди потрощили в області навчальні заклади, комунальну і припортову інфраструктуру, а також склади. І зранку окупанти вдарили по Кураховому на Донеччині. Загинули двоє цивільних, ще стільки ж поранені, за даними військової адміністрації. Загарбники вгатили по центру міста уламково-фугасними боєприпасами. Пошкоджені багатоповерхівки. Напередодні ввечері ворог обстріляв електромережі на околицях Курахового. Деякі мешканці досі не мають електропостачання. За минулу добу загарбники поранили чотирьох людей, загинули двоє мирних жителів, потрощені зо два десятки осель і два інфраструктурних об'єкти. Росіяни таки мають план захоплення Харкова та Сум. Про це заявив командувач сухопутних військ Збройних сил Олександр Павлюк виданню «Таймс». Але чи зможуть вони його реалізувати з наявними силами, невідомо. У головному управлінні розвідки лише припустили, що ворог може посунути на Харківщину і Сумщину. Наступ окупантів очікують у кінці травня або на початку червня. Заступник начальника ГУРу Вадим Скібіцький в інтерв'ю The Economist каже, що росіяни планують збільшити особовий склад до щонайменше п'ятдесяти тисяч солдатів на кордоні з Харківщиною. Проте запевнив, що цих сил недостатньо, аби взяти таке велике місто. Бити по цілях на території Р Ф британською зброєю можна. У цьому запевнив Україну очільник Ем Зе Ес Великої Британії Девід Кемерон. Напередодні міністр був із неанонсованим візитом у Києві. Зустрівся з українським колегою Дмитром Кулебою. Пообіцяв підтримувати Україну озброєнням, скільки буде потрібно. Щороку Лондон надаватиме три мільярди фунтів військової підтримки. А як використовувати надалі системи, вирішуватиме лише Україна. Журналіст уточнив, чи можна Збройним силам бити британською зброєю по території Росії. Міністр відповів схвально. Заявив, що Київ має таке право. Схожа заява пролунала вперше. Донедавна Україна не могла бити по Росії британською зброєю. Девід Кемерон згодом пояснив позицію Лондона. Росія не гребує ударами вглиб України, тож і Київ може направити британську зброю проти території Р Ф.
In terms What the Ukrainians do.
З огляду на те, що роблять українці, ми вважаємо, що це винятково їхнє рішення про те, як використовувати цю зброю. Вони захищають свою країну, на яку незаконно напав Путін, і вони повинні робити рішучі кроки. Ми не обговорюємо жодних застережень, які накладаємо, але будьмо абсолютно відвертими. Росія напала на Україну, і Україна має повне право завдавати ударів у відповідь по Росії.
У Києві міністр також зустрівся з президентом України. Володимир Зеленський поінформував про ситуацію на фронті, наголосив на потребі посилити безпекову підтримку. Водночас подякував Британії за анонсований військовий транш. Він став рекордним від британського уряду для України за час Великої війни. Сучасні пріоритети – це бронетехніка та боєприпаси. Як ніколи важлива і підтримка політичних ініціатив, зокрема прийдешнього глобального саміту миру, що відбудеться у Швейцарії. У Києві міністр розпочав переговори про партнерство між Британією та Україною. Угода розрахована на сто років. Охопить сфери культури, безпеки, торгівлі, науки та технологій. Гучний вибух чули у Ленінградській області РФ. Її прогриміло неподалік полишеної Павлівської ТЕЦ. За непідтвердженими даними, вибухнув безпілотник. За іншою інформацією, там заклали вибухівку. Російська армія поменшала майже на п'ятсот тисяч окупантів, звітують у Генеральному штабі. Лише минулої доби наші захисники вивели із строю понад тисячу голів. Поменшало у ворожої армії танків на два десятки одиниць. Збройні сили спопилили тридцять три бойові броньовані машини. Перетворили на брухт майже шість десятків артилерійських систем. Не дорахувалися окупанти і двох засобів протиповітряної оборони. Українська П П О приземлила близько двадцяти російських безпілотників, спопилили більш як сорок одиниць автомобільної техніки та цистерн противника. Також у загарбника мінус п'ять одиниць спеціальної техніки. Видавав себе за офіцера С Б У і крав тисячі гривень у родин українських полонених. Зловмиснику загрожує до восьми років за ґратами. У Києві Служба безпеки викрила шахрая, який обіцяв сім'ям зниклих безвісти знайти їхніх рідних. Зловмисник з'ясовував фінансовий та емоційний стан родини і оголошував ціну від восьми до десяти тисяч гривень. Шахрай переконував, нібито має знайомих у російських спецслужбах, які вирішують питання щодо повернення українських військовополонених. Псевдоофіцер отримував гроші і зникав. Крім того, фігурант створював фейкові збори на буцімто автівки для Збройних сил. Служба безпеки закликає, якщо невідомі вимагають гроші, обіцяють визволити рідних із російського полону, негайно звертатися до Об'єднаного центру з пошуку та звільнення полонених. Контакти ви зараз бачите на своїх екранах.
Державне бюро розслідувань повідомило про підозру у незаконному збагаченні екс-генералу Служби безпеки. У відомстві імені не назвали, але низка медіа пишуть, що йдеться про Андрія Наумова. У колишнього начальника Головного управління внутрішньої безпеки ес бе у знайшли активи вартістю понад тридцять два мільйони гривень. Це, зокрема, два автомобілі, один із яких зареєстрований на дружину, а інший на її батька. Крім того, Андрій Наумов володів двома смарагдами. Ціна кожного становить понад шість із половиною тисяч євро. Раніше експосадовцю вже повідомляли про підозру у привласненні майна та зловживанні службовим становищем. Андрій Наумов виїхав з України двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. Того ж літа його затримали на кордоні між Сербією та Північною Македонією із незадекларованими грошима та коштовностями. Тоді сербський суд на рік ув'язнив екс-генерала ес бе у за відмивання грошей. А вже у грудні торік його випустили без права на виїзд із Сербії. На протестах у Тбілісі помітили тітушок. Молодики в цивільному лупцюють грузинських активістів, діють підступно, нападають лише на поодиноких людей. Протести киплять у Тбілісі вже четвертий день. Грузинські активісти окреслили свої головні вимоги. Натомість влада Грузії на діалог не йде. Антон Кучеренко продовжить.
Водомети та перцевий газ бачили. Обстріли гумовими кулями цим Тбілісі вже не здивуєш. Перша кров пролилась напередодні. А як щодо грузинських тітушок? Все за лекалами антимайдану. Грузинські поліцейські втомилися паскудити руки. Замість них за активістів у Тбілісі взялися тітушки. Кремезних молодиків у столиці помітили вперше. В активні сутички з юрбою вони не вступали, відловлювали поодиноких активістів та лупцювали подалі від зайвих очей.
ძალიან მძიმე კადრები გადის ახლა ეთერში.
Грузинська столиця клекоче вже четвертий день поспіль. Протести не вщухають та вже стали регулярними. Люди збираються щодня у визначений час у всім відомих місцях.
Georgian civil society.
Грузинське громадянське суспільство ще ніколи не було таким сильним. Ми виступаємо проти авторитарного режиму і ніколи не здамося, а надто впевнена грузинська молодь. Ми будемо боротися до кінця, до перемоги.
А що ж таке перемога протесту? На четвертий день активісти сформулювали власні цілі. Насамперед вимагають звільнити всіх затриманих на акціях у столиці, закликають покарати поліціянтів, причетних до розгону протестів. І головна ціль вулиці – відкликати з парламенту закон про іноагентів.
Вже багато днів ми в Грузії протестуємо проти російського закону. Наш уряд робить усе, щоб ухвалити його та керувати країною як Путін. Але ми цього не дозволимо. Нас б'ють щодня, труять газом, але ми не зупинимося.
Втім, закон ще у парламенті. Ба більше, розгляд вийшов на фінішну пряму. Два читання вже позаду. Остаточне проведуть за два тижні. Грузинська мрія за крок до втілення мрії російської.
Тут тисячі і тисячі людей. Ми не зупинимося. Цього ніколи не станеться. Ми будемо тут разом. Молодь, літні люди, ми всі будемо тут, поки цей російський уряд, ця грузинська мрія не піде геть.
Влада Грузії ігнорує вимоги вулиці та зовнішніх партнерів. Не критикував закон про іноагентів хіба що лінивий. Є С та США активно говорять про його загрозу для майбутнього країни. Шлях Грузії до НАТО та Євросоюзу під питанням. І на контакт з партнерами проросійська влада не йде. Прем'єр-міністр відмовився від візиту до США, буцімто через радикальну позицію Вашингтону щодо закону та розгону протестів. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
Паска для найрідніших. У Рівному печуть іменний великодній хліб. Студенти місцевого коледжу разом із викладачами долучилися до акції «Паска для друга». Випікають адресно для своїх рідних та друзів, які нині воюють на фронті. Також символ Великодня передадуть на передову певним бригадам. Процес приготування бачили кореспонденти п'ятого.
Вікторія – майбутній харчовий технолог. Навчається у Рівненському фаховому коледжі. До акції з випікання пасок долучилася вперше. Робить подарунок для тата.
Мій тато пішов на війну шістнадцятого жовтня двадцять другого року. І от уже він два роки на війні. Бачимося ми рідко. У цивільному житті він їздив на заробітки до Львова, працював на будівництві. І от йому прийшла повістка, це було п'ятнадцяте жовтня, і на наступний день він поїхав у військкомат.
Випікати паски, каже Вікторія, їхня сімейна традиція. Цьогорічна буде особливою.
Я роблю цю паску з любов'ю і даю йому надію, що все буде добре, що він обов'язково повернеться додому.
Ольга викладає у Рівненському коледжі, знає всі секрети випікання пасок, щоби була пухкою та добре підійшла. Цю паску робить для свого хрещеного батька, який воює.
Найбільш дорогий мені чоловік, який там є, це мій хрещений, який з самих перших днів війни пішов сам добровільно в військкомат і вступив до лав Збройних сил.
Він був в найважчі, найважчі часи під Бахмутом.
До акції «Паска для друга» цього разу долучилися студенти першого та другого курсів. Для них це практика, а також можливість спекти великодній хліб для дорогих серцю людей.
Свої, звичайно, в нас є секретики, тому що паску ми розробляли за своїм рецептом. Ми щороку її удосконалюємо, і вона в нас виходить особлива. Ми вже не перший рік долучаємося до такої акції «Паска для друга» і випікаємо пасочки для наших Збройних сил України, які оберігають нас, які захищають і дають можливість нам навчатися, працювати, жити.
Акції «Паска для друга» вже десять років. Щороку змінювали локації, залучали до її випікання військових та внутрішніх переселенців. За цей період спекли понад десять тисяч пасок.
Паска для друга – це такий лікувальний терапевтичний проект, бо людина, яка випікає, вимішує, прикрашає, вона вкладає свої всі емоції. Вона випікає конкретну паску для конкретної людини. От ви подивіться, минулого року багато говорили про те, що навіщо ви випікаєте паски, ніби вони десь якось неправильно використовуються. Кожна наша паска має адресата. Так було від початку і так є сьогодні.
Цього року у Рівному спечуть чотириста пасок. Частина з них вже готова і незабаром поїде до військових. А Вікторія тим часом закінчує прикрашати паску для свого тата, малює герб і пише слова.
Хочу щиро подякувати тату, що він мене оберігає, оберігає мій сон. І тато, я тебе дуже сильно люблю і надіюсь, що все буде добре.
Ольга Богданова, Олексій Киричевський, Рівне, п'ятий канал.
Що ж, це останнє повідомлення нашого випуску. Залишайтеся з п'ятим. Ми повертаємося до вас о п'ятнадцятій з оновленими новинами.